Мої вітання! Насправді не існує жодних секретів в ідеальних млинцях. Існує лише два правила. А ще покажу, як смажити млинці на ось такій сталевій пательні. Завжди купа запитань. Все покажу, все розкажу. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готую тісто. Три яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Розмір яєць – це один, вага кожного п'ятдесят грамів. Цукор п'ятдесят, якщо робите солодкі, якщо ні, тридцять грамів достатньо. Це пів чайної ложки солі та дрібка ваніліна, знову ж таки, якщо робите солодкі. Взбийте трошки цукор, яйця та сіль. Молоко п'ятсот мілілітрів і перше правило, воно має бути теплим, температура тридцять-сорок за Цельсієм. Додаю частину. Додаю все борошно, так як яйця в мене маленькі, я додаю двісті двадцять грамів борошна. Якщо у вас яйця по п'ятдесят п'ять-шістдесят грамів, тоді ви додаєте двісті тридцять грамів борошна. Тепер замішую тісто, для того, щоб не утворилися грудочки, тому я молоко додаю частинами. Ну, одну частину і потім тільки другу частину. Так не утворяться грудочки. Чому тепле молоко? В теплому молоці швидше набухає борошно. Це для того, щоб тісто стало пружним, еластичним і що потім впливатиме на якість млинців. Бачите, грудочок жодних немає, я додаю другу частину молока. Теплого, повторюсь. Це перше правило. Друге правило буде трошки пізніше, <laughs> вже майже зараз. Все тісто готове, додаю п'ятдесят грамів вершкового масла, я його розтопила. Чи можна додати олію? Так, можна, але це впливатиме на смак та на аромат. Смак та аромат інші, звичайно, вершкове масло дає вершковість, ніжність, це трошки інше. Тож ви вже дивіться самі, я раджу зробити млинці на вершковому маслі. І ось тут у нас вже друге правило. Важливо тісто на млинці залишати на двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі, для того, щоб набухло борошно. Все дуже просто. Це друге правило. І тоді млинці будуть надзвичайно якісні, пружні, еластичні, але при цьому ніжні і танутимуть в роті. Все. Через тридцять хвилин я вам покажу, тісто змінилось, воно стало більш густішим, не таким рідким, і воно таке, бачите, як, як таке, як еластичне якесь стало. Загалом змінилось за тридцять хвилин. Це впливає на млинці. Все, ходімо смажити. Моя сталева пательня. Кожен раз купа запитань. Вона без покриття. Це та пательня, яку ви купляєте один раз на все ваше кулінарне життя. Я її ставлю на плиту, нагрів вище середнього, її треба максимально розігріти.
Як провірити, чи розігрілась достатньо? Бачите, вода шипить. Недостатньо. Чекаємо ось цього моменту. Дивіться, вода наче як кульки, наче як перлинки, вони по пательні просто пригають. Все, це клас, все, вона готова, повністю класно, правильно прогрілась. Я знижую температуру, тільки тепер важливо знизити температуру трошечки, щоб нічого у нас не згоріло. Обов'язково змастити один раз, перший раз змастити пательню, ну, якимось жиром. Це масло, жир, олія, що, ну, на чому будете готувати. Тільки перший раз, перед першим млинцем. Все, тепер ставлю, я знизила температуру з вище середнього на середній і починаю смажити млинці. Е, діаметр цієї пательні в мене по дну двадцять чотири, поверху там взагалі, ну, така величезна пательня. Тож млинці смажимо до готовності, бачите, без проблем. Олія тільки перед першим млинцем. Як тільки перевернули, до п'яти секунд і прибираємо млинці. Ніколи не пересушуйте ваші млинці. І так смажимо всі млинці. Жоден млинчик не пригорів. В мене їх вийшло дванадцять штук по двадцять чотири в діаметрі. І ось такий малявка, <laughs> маленький, гарненький. А все, вони еластичні, вони дуже смачні. Я раджу вам приготувати хоч раз. Приготуйте не на око, а візьміть калькуляцію. Смак млинців, якість вас здивує. Ви получите задоволення, у вас завжди буде якісний, стабільний результат, нічого нікуди не буде прилипати. Дуже смачні. Будь-яку начинку в ці млинці і насолоджуємося. Сподіваюсь, вам сподобається рецепт. Будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. І, як завжди, смачного!